Привіт в моєму блозі. Це Вікторія, кар'єрна консультантка. І тут я говорю про те, як знайти роботу в ай ті у нових реаліях ринку. Якщо ти хочеш зрозумілі кроки і чесні поради, ти в правильному місці.
Катя, привіт. Привіт, Віко. По-перше, вітаю тебе з таким чудовим ювілеєм. Кажи, будь ласка, чим ви займаєтесь і кого ти тут об'єднала?
Дякую за привітання. Дивись, ми об'єднали, перш за все, в нас була ідея об'єднати ай ті-компанії. Навколо ай ті-компаній ми вже об'єднуємо владу, освітян, представників іншого бізнесу, наприклад, фінансові установи, юридичні установи, комерційні заклади освіти, які допомагають нам створювати це ком'юніті ще сильніше. Багато роботи залишається за кадрами, але те, що помітно, хотілося б відзначити. Перше, ми працюємо в трьох основних напрямках. Перший напрямок, і це п'ятдесят відсотків наших зусиль, це покращення освіти в Одесі. Перш за все, технологічної. Що для цього ми робимо? Ми переглядаємо, актуалізуємо програми навчання у зв'язку з потребами, які також змінюються у бізнесу. Друге, ми створюємо лабораторію. Наприклад, Мечникова, Одеса ай ті Family відкрили свою лабораторію, в якій навчаються найталановитіші студенти факультету. По-третє, ми збагачуємо інфраструктуру технологічну нашого регіону. Наприклад, у нас був проєкт завдяки компанії DataArt. Ми змогли, е, інфраструктурно підтримати, здається, більше вісімсот шкіл Одеської області. Це ми робили, до речі, разом з Одеською нашою, е, військовою адміністрацією, за що я їм дуже вдячна, бо всі, всі адміністративні питання вони взяли на себе. Ми завдяки DataArt надали дуже круту техніку. Ще школи. Ми облаштовуємо, у нас взагалі ми починали з дуже крутого проєкту ай ті-човник. Ми намагаємось, ми тоді облаштували одразу чотири школи у віддалених куточках Одеси. Ми намагаємось кожного року також допомагати школам. Зараз ми шукаємо для ліцею, е, п'ятнадцять класних комп'ютерів. Е, що роблять мої компанії? Вони просто оновлюють свою техніку досить часто, тому в них залишається техніка досить класна, класної якості, іноді навіть покупаємо нову техніку. Це стосовно освіти дуже коротко, бо насправді ще є профорієнтаційні лекції, English Speaking Club для студентів. Ми робимо ще з ними конференції, воркшопи і багато іншого.
Ну, насправді ми з тобою робили лекцію по пошуку роботи, по особистому бренду, і я бачила про дизайн.
От я з-, я зараз хочу так нагадати про це. До речі, завдяки тобі, е, г-, дякую, що нагадала, ми зробили дуже класний воркшоп, і студенти на нього, якщо ти пам'ятаєш, дуже класно відгукнулись, задавали максимально круті питання і прикладні. Дякую тобі за це.
Ну, я була шокована, знаєш, коли онлайн-лекція, ти завжди думаєш, ну як студенти не прийдуть.
Так.
А потім думаю, можливо, їм сказали, що це обов'язково. І, здається, було більше, ніж сімдесят людей. Я так була приємно вражена, що їм дійсно цікава ця тема вже на цьому етапі їхнього розвитку.
Е,
І це дуже великий плюс для них.
дивись, я скажу, як було насправді.
Це не було обов'язково, але кожен інститут має таку спеціальність, вхід у ай ті-спеціальність. І ця спеціальність вже від назви ти розумієш, що потрібно, щоб студенти краще зрозуміли, що таке ай ті. Тому викладачі запрошують різних експертів з ай ті-сфери, аби розказати про це нашим студентам. Але ми пішли іншим шляхом. Ми зробили ці профорієнтаційні лекції і об'єднали всіх студентів, які можуть, ну, вони мають змогу приєднатися до цих лекцій, які ми проводимо кожної п'ятниці. Тому частково так, але щоб сказати, що це там обов'язково, ні. Насправді приєднувалися ті, хто бачили для себе з цього зиск, і ти це відчула, мабуть, з питань.
А скажи мені, будь ласка, от сьогодні звучали такі коментарі, що новачкам дуже важко шукати роботу. Ну так завжди було. Я думаю, що ні ковід, ні війна нічого не змінило, новачку завжди важко шукати роботу. Як-, які б ти могла дати поради цим студентам або навіть людям з досвідом, які, ну, не можуть зараз півроку знайти роботу і довше?
Дякую тобі за це питання, яке ти задала нашим експертам, шановним в панелі. До речі, багато відповідей я вже почула, і я тільки просто повторю їх. Насправді можна знайти роботу. І це я розкажу тобі просто один кейс військовий, який пройшов навчання. В ЕПАМ є програма для військових, вони можуть безкоштовно пройти навчання і бути вже співробітниками цієї ай ті-компанії. А навчання пройшло, ну, я не пам'ятаю, яка кількість людей, але був один військовий, який просто перестав відпочивати майже. Людина повністю занурилась у навчання. Він, окрім навчання в ЕПАМі, самостійно вивчав дуже багато курсів, про які казав Сергій, є в вільному доступі безкоштовно. Він ходив на всі практичні воркшопи і пройшов онбордінг в компанії ЕПАМ. Давай другий приклад. Він взагалі мене вразив. Компанія DataArt мені колись розповідала такий приклад. В них є людина, яка прийшла в ай ті з іншої сфери. За п'ять років, без вихідних, без прохідних, лише навчаючись, лише працюючи, ця людина свічнулась і за п'ять років стала віце-президентом. Ось такі кейси надихають.
Це круто.
Тому насправді ті люди, які хочуть і дійсно мають всередині їх реальну мотивацію для цього, вони достигнуть цього. Я в цьому впевнена.
Я в це вірю.
Дякую за питання.
Я тобі дякую за час, за те, що ти запросила мене.